У Полтаві провели урочистості з нагоди 205-річчя багатопрофільного класичного національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Захід був благодійним. У своєму вступному слові ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко розповів про здобутки та прозвітував про попередні благодійні концерти.
Наш університет характеризує три ключові складові – це сучасність, динамізм та інновації. І, безумовно, маючи більш ніж 200-літню освітню історію, ми поєднуємо більш ніж 200-літні освітні традиції з сучасними інноваціями. З першого дня війни в університеті було розгорнуто волонтерський штаб студентів і викладачів. Ми допомагали внутрішньо переміщеним особам. Ми збирали теплі речі для Збройних сил України. Було зібрано і передано Збройним силам України понад 1 мільйон гривень.
У нас попереду після перемоги велика робота.
Приїхали на свято університету і колеги, голова спілки ректорів України, ректор Київського національного університету архітектури і будівництва Петро Куліков, який привітав Полтавську політехніку з 205-річчям від імені всіх закладів вищої освіти України.
Бажаю вам творчих успіхів, перемоги. Після перемоги ми будемо часто приїжджати. Бажаю вам творчих успіхів і головне на сьогоднішній день – це перемога.
Також серед друзів і партнерів Полтавської політехніки ректор Запорізької політехніки Віктор Грешта, ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Ігор Чудик та велика кількість представників провідних закладів вищої освіти України.
Полтавська політехніка сьогодні – це каскад інновацій, нових проєктів розвитку саме у позитивному сталому баченні розвитку нашої країни, загалом системи вищої освіти.
На адресу університету надійшли численні вітання від заступника керівника Офісу президента України Олексія Дніпрова, голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, президента Національної академії наук України академіка Анатолія Завгороднього. Прийшли привітати університет з ювілейною датою і заступник голови Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко, заступниця міського голови Полтави Ольга Величко, перший заступник голови обласної ради Олександр Лемешко, представник уповноваженого Верховної Ради України в Полтавській області з прав людини Владислав Носенко, директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський.
За кількістю вступників, за кількістю магістерських програм.
Полтавська політехніка відома тим, що є тією зіркою в сузір'ї всіх навчальних закладів Полтавщини, яка має потужну енергію свого розвитку.
Наукових звершень, досягнень, вдячних студентів і професійних випускників.
Вам є дійсно чим пишатись. Інновації, освітні традиції, розвиток. І за багатьма показниками Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка на сьогодні є лідером.
Привітав Полтавську політехніку соціально відповідальний бізнес, енергетичні бізнес-компанії, які задонатили на нову лабораторію, пов'язану з військовою підготовкою. Серед почесних гостей університету і 7 народних депутатів України, науковці, військові, випускники. Усі вони давні друзі Полтавської політехніки, закладу, який за понад 2 століття пройшов шлях від Інституту шляхетних дівчат до багатопрофільного університету.
Коли ми приїхали на Полтавщину розселяти наших людей, наших земляків з Луганщини, з Донеччини, і саме тоді ми познайомились з Володимиром Олександровичем і з усією вашою командою якраз під час допомоги цим мільйонам людей. Тому величезне дякую від усієї нашої громадської організації ВПО України.
Від імені студентів і науково-педагогічних працівників передали підрозділу «Одін» дрон «Мавік 3 Про», дрони «Камікадзе», бездимні буржуйки та термобілизну. А від підрозділу «Одін» та від територіального центру комплектації та соціальної підтримки заступник начальника Полтавського обласного ТЦК та СП Едуард Бородай вручив ректору Полтавської політехніки Володимиру Онищенку відзнаку за підтримку Збройних сил України. Привітав Полтавську політехніку і заслужений артист України Юрій Горбунов, який був ведучим урочистої частини та благодійного концерту.
Адже там, де наука, там, де просвітництво, там, де світло, там завжди є майбутнє. Полтавська політехніка із днем народження 205 років!
На честь 205-річчя Полтавської політехніки погасили поштову марку і конверт «Полтавщина – край любові» та нагородили працівників університету нагрудними знаками «Відмінник освіти». Крім цього, з нагоди ювілею заклад отримав почесну грамоту від Полтавської єпархії Православної церкви України за відродження духовності.
Полтавська політехніка – це наш такий полтавський Стенфорд чи Кремнієва долина, і я гадаю, що так і буде, і дай Боже, щоб з Божою допомогою наша наука і техніка розвивалася.
Завершили урочистості благодійним концертом на підтримку Збройних сил України за участі народного артиста України Олександра Пономарьова та заслуженого артиста України Михайла Хоми (Дзідзьо), які виступили на головній сцені Полтавської політехніки.
Слава Україні!